Доброго всім раночку. Встала, подивилася у віконце і дивлюся, а тут така краса. Ось така краса. Це вже я з цієї сторони знімаю, тому що сонце світе, а там он вікно кухонне. <laughs> Я з кухонного вікна дивилася на цю красу. Ой, подивіться, <laughs> як тарілки такі здорові, такі ось, бачите, такі здорові квіти. Краса красою. Ділюся з вами цією красою. Це скрізь. А то був один, одна квіточка, а тепер вже більше і більше з кожним днем розцвітає. І ще й стільки їх буде. Дуже багато. І такі сирійські. От вони у мене в тандемі тут <laughs> зростають. Звичайно, було б гарніше, якби на контрасті ще якийсь би зростав. Ну, ось я його і посадила. Тут рожевий, тут в ніжках зростає дюк. Теж повинен квітувати, але він ще зовсім маленький. Щось так погано зростає, ну зовсім не хоче. Теж буде гарний гібіскус. І ось тут варіагатний, ну теж, ну, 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 ну зовсім не хоче. Пурпуре. Ось такий. Може, попідмерзали, можливо. Це ж посадила в тому році, були маленькі, ну, ну не хотять. Живі, можливо, ще підуть зростати.
Готую кетчуп з кабачків. Вже закінчую цей процес. Зараз по баночкам розілью. Дуже смачний кетчуп, кому цікаво. Є відео на каналі, як я це все роблю. В списках відтворення дивіться. А хто не знайде, то пишіть, я скину посилання. Дуже смачний кетчуп на зиму. І не треба купувати. Ось такий. Однорідна маса, така гарний, смачний. Готуйте, в кого є зайві кабачки. Толя потихеньку вже закінчує фасадну частину. Вже прикрутив всі кути, ось ці, ось ці перила, перила, да? Перила. Ось так гарненько все зробив і ось там закінчує вже.
Все пофарбовано. Закінчилось ще пофарбувати стелю. Ну, залишилась теж глазурь, це і будемо пофарбуємо згодом. Не все зразу, бо жара оця не дає сил і спокою. Потихеньку все робимо. Ну, а потім перейдемо вже до е, внутрішніх робіт, як кажуть, до внутрішніх робіт. Там треба ще купувати плитку, стіл ставити, ну це вже згодом. А так, альтанка вже, можна сказати, закінчена. Ось така гарненька. Мені подобається. І верх. Все гарно. Перебираю свою цибульку, сіянку. Ось одну сюди в ящичок, іншу побільше сюди на зелень буде. Ось тільки обрізала вже. Все, перебрала нарешті свою цибульку. Гарненька, ви бачите, є і міл, мілка така, є взагалі посадковий матеріал гарний, буде восени висаджуватись. Ну, а ця трішки більша, то, мабуть, на весну посажу на зелень. Теж гарнесенька, її небагато. Ну, тут теж така є величенька, ну нехай. Я задоволена. <laughs> Гарна цибулька.
Вже перець гіркий наростив такі стрючки. <laughs> Які гарні. Ну, не стрючки, а перчинки. Це я так стрючки кажу, такі був. Бачите, які длінні. В цьому році трішки менше я його посадила, тому що в тому році вже не знала, що з ним робити. Вже поназакривала всього. І шматочками гіркий перець, і сушила, і конфітюр робила. Ну, в мене є в списках відтворення, як я це все робила. <laughs> Конфітюр це точно є. Так, Марсик, перестань тут вже рить, а то ти риєш, знову риєш. Не треба мені нічого рить. <laughs> Хвати, хвати рить, хвати. І ось перша квіточка в анемони розквітла. Вона в цьому році зовсім низенька. Ну, у мене всі квіти низенькі. Ну, ну що це за дитина? Ну, що ти риєш, Марсик? Може, хвати? Марсик, хвати вже рить. <laughs> Хіба він слухає? Робить своє діло. Марсик, буду ругать. <laughs>
В цьому році всі квіти у мене, ну, які повинні бути високими, вони всі низькі. Можливо, із-за спеки, що зараз, можливо, із-за того, що навесні приморозки були і багато рослин приморозило. Ну, ось, бачите, анемона, вона зовсім низенька. І хочу її перенести в інше місце, бо вона тут в тіні більш, ну так, під грушкою у мене тут, то я хочу її більш на другу клумбу перенести. А ось Вероніка Сиза, ну, взагалі не квітувала. В тому році мені сусідка поділилася зі мною, дала такий, ну, невеличкий кущик, квітучий, квітучий він був. Ну, а в цьому році він просто нарощує отак. Нарощує кущик і все. Сподіваюся, що в наступному році заквітує, хай нарощує. І ось тут біля косариків мене правильно виправили, що не гладіолуси, а українською косарики. <laughs> Ось мої красунчики гарнесенькі. Я вже і сусідам роздавала, тому що, ну, був сильний вітер, наклонилися і поламало декілька, ну не декілька, а багатенько поламало. То прийшлось зрізати, поки вони гарні, свіжі, то букетом <laughs> віддала сусідки, та й собі букет поставила. І ось тут вже заквітувала амнезія. Це вже другий раз вона квітує, і було е, тільки три квіточки, е, перше квітування, а вже друге квітування, бачите, букет. І там, і ось тут. Ось така гарнесенька амнезія. Хоч і спекотно їй, але квітує. І ось кермек статиться, ось який він в мене буде. І дуже тяжко в цьому році моїм гортензіям волотистим, ну зовсім тяжко. Вони навесні е, змерзли, можна сказати так. І ось тільки в Magical Fire, оце Magical Fire, ось одна квіточка. Ну, ось ще буде, можливо, друга. А взагалі я не знаю, чи до осені вона відквітне. А, і ще третя ось буде. Ну, побачимо, скільки буде, стільки й буде.
Ну, ось такі. І ще оце квітує фантом.
Квіти.
Тільки-тільки почав квітувати фантом. Він тут не так змерз, як зараз покажу в іншому місці. Це мій відводок. Я ложила гілочку, і вона пустила корінці, і от вийшов отакий гарненький кущик. Тут він за сосною, біля паркана. І тут він в затишку, і він не так вимерз. А ось, подивіться, на цьому місці це куплений кущик. Ну, ну, от бачите, зовсім вимерз. Зовсім вимерз, і прийшлося обрізати, і пішов з коріння. І, мабуть, зовсім квітувати не буде. Тут ще одна гілочка була, та я її поливала, і вона відламалася, то я її заживцювала, не знаю, як буде, що з нею буде, ну, побачимо. У мене багато є живців і є, зараз покажу. Ось тут під парканом вже відкрила ось такі три. Було багато більше, але вижило три гарних таких кущики. Вже восени буду розсаджувати по горщикам на дорощування. От такі гарні кущики Silver Dollar. Це гортензія Silver Dollar. Ось така гарнесенькі. Оце саме найбільший один і два таких середніх. Це вирощені з живця. Сантоліна теж садила в горщик, виросла. Ну, ці всі ще, всі ще накриті. <laughs> А це гібіскус виріс з насіння. Так я його і залишила тут під парканом. І вже такий вже квітувати буде. Він в тому році пару квіточок давав. І в цьому році буде вже такий височенький, гарнесенький. Ред Барон в горщику зростає. Продовжує квітувати флокс, красунчик. І на цій ділянці у мене зростає дві гортензії. Це Selection. Буде квітувати, але пізніше. Ось тільки з'явилися. Всі вони були змерзші навесні. Кермек. Гейхери горять. Бачите, як би не поливала, на сонці горять. І тут Silver Dollar. Теж буде квітувати, ну, дай Боже, щоб до осені я побачила хоч трішечки квіточок. А ззаді я виростила ось тут з насіння тисячолисник. Ось такий, і бачу, буде квітувати. Це вирощений з насіння, побачимо, який він буде.
Неправильно, тисячолісник, це російська назва. Ой, деревій, деревій. Такий. І ще посадила, ось тут у мене вже посаджений тис. Це вже другий рік він тут у мене зростає. Такий вже наріз гарнесенький, вирощений з живця самі. І ось тут, тільки тут я на дорощуванні пересадила, він був у малесенькому горщику. Я пересадила його, перевалила в більший горщик. І ось прикопала тут, поки зростає, поки зростає так. А може навесні вже, мабуть, так, поки нехай нарощує тут корінці гарні. І навесні вже я його перевалку зроблю і буде зростати тут. Після стрижки вже дуже гарно так обросла спірея Darts Red. Така, і я з неї взяла живець, і живець теж уже такий гарнесенький. То вже восени буду висаджувати на постійне місце. Ось така діляночка. Тут у нас шовковиця зростає, і під шовковицею тут і піднята грядка, тут томати, і перець, перчик залишила на насіння великий, а інші була фаршировку робила, <laughs> фарширувала, то зрізала. І ось іще один на насіння залишила, такий здоровий. Ну, томати гарні. І дуже гарна в мене в цьому році петрушка. Ну, дуже гарна. Я вже неодноразово її зрізала. І от, мабуть, вдало я її посіяла рано, і насіння, можливо, дуже гарне було. Ну, я і ділюся, <laughs> і з сусідами ділилася. Ну, дуже. І тут мені подобається, що притінені томати, помідори, вони всі гарні. Всі гарні. Ну, звичайно, ми їх обробляли, але, ну, гарненькі. На сонці гірші, набагато гірші. І е, ціле літо смакую ось своєю суницею. Суницю я виростила сама з насіння. Я вже показувала. І до сих пір я от зриваю, зриваю. Золотий десерт називається. Ну, от. Кожен раз це ж поливається, звичайно. І зриваю, і гарненькі ягодки.
Ура! У мене портулак зацвів. Подивіться, які гарні <laughs> квіточки. Ось такі гарнесенькі. Зовсім один росточок тут був. В тому році я садила, але поврідила один. Ну і думала, що все, вони вже не виживуть. А воно, бачите, насіявся. І ось нарешті зацвів. Отакий малесенький росточок. І я сподіваюся, він дасть мені самосів гарний і буде тут е, коврик із портулака. Дуже мені хочеться, а то тільки росте звичайний портулак. Ось такий. Ну, бур'ян. Тут під гібіскусом якраз дуже гарненько зацвів. Хосточка холі-молі. Ось така. Вже кукурузку свою смакуємо. Вчора варила, забула <laughs> зняти, показати, бо вже з'їла її. Ну, небагато, каструльку зварила, вже смакували. Малини в цьому році пропало багато, але буде, буде, на осінь буде, деяка достигає. Ось тут біля капусти є, є, трішки є, достигає ось, трішки є. Небагато, ну, масово буде більш на осінь туди, ну, серпень місяць. І так потрішки оце зриваю, одна-дві, <laughs> ну, може, жменьку зірву ягідок. І все. Це ремонтантна малина. І наостанок покажу своїх косарики. З'явився ще ось білий такий. Ось такий гарний красунчик. Чисто білий. То всі отакі бускові, рожеві. Ось краса, от бачите, отак наклоняються вони. Це мені це і не подобається. Хоча навесні я садила всі в рівчаки. Я показувала, рівчаки копала і садила, щоб більш, більш стійкіші були вони, щоб вони не, не ламалися, але в нас пісок при поливі замулювалась, ґрунт замулювався постійно. Ну і вже ж нічого не зробиш. Я навіть їх і полоти зараз не полю, тому що зламати їх дуже легко. Ось такі косарики. А ще тут за ними, за косариками, <laughs> картопля зростає, вже ось будемо копати. Вже одну ранню вже викопали. Ну, бачите, вже Вся посохла. І тут моя акація ленкоранська зростає, яку я виростила з насіння. Висаджено її, я три, три деревця висадила в садку. Ну, ось саме такий гарний. Ось, гарненька така акація ленкоранська, яка у нас в дворі біля будинку зростає дуже і квітує дуже гарно. У мене є і шортс, я показувала. І я з насіння оце виростила.
Ще одна зростає у нас акація ленкоранська, але це інший сорт, і в нас вона мерзне. Я вже розповідала про неї, показувала, вона вже дуже багато років у нас зростає. Це дуже потужна, повинна бути рослина дерево, дерево <laughs> дуже велике, але ну, вимерзає, стовбур вимерзає. Ось я вам покажу. Дивіться, скільки вже обрізаних було стовбурів. Ось. І ось це все вимерзло. І знову вона пускає пагони, просинаються бруньки, і вона з, з коріння, можна сказати, і з боку отак, вона прокидається бруньки і починає нарощувати. Єдине, що я видаляю зайві пагони, які, ну, заважають або проходу ось якось, якось оця, або кладуться своїми вітами мені на гортензії, які в цьому році, бачите, не квітують, бо теж були вимерзші. І селекшн, ну, селекшн ще, можливо, заквітує, ось. А ось деревовидна Анабель повністю була змерзла і пішла з коріння, хоч я її навес, восени і обрізала низько, але вона пішла, пагони пішли і повністю були змерзші. Ну, тут Ред Барон зростає у мене в обмежувачі, обрізаний обід від шини, шини. І закопаний, і ось так гарно зростає імперата циліндрична. Ну, ось бачите, треба вже стригти свої хвойні, але спека відкладається це все на осінь, коли вже більш-менш буде гарна погода. Ну і в мене дуже великі сподівання на ту акацію, яку я сама виростила і з насіння, і я брала, я вже розповідала, я брала в нашому дворі в місті, в Кам'янському, зростає дуже гарна акація, вони невеликі ростуть і дуже гарно квітують. Ну, виросли, виросли гарні
саджанці з насіння і перезимували в горщиках доволі гарно. І зараз я висадила, деякі в мене залишились так в горщиках зростати, а деякі три, три я висадила по, ну, ось там, і дві біля тієї сторони, біля хвіртки там. Ось так. <laughs> Ну, всім добра. Хай Бог береже вас. На все добре. До зустрічі.